Різдвяна битва на Січі. Султан Мехмед IV, ображений нецензурним змістом листа, зачаїв образу і при першій нагоді рушив на Січ величезним військом. Маючи розрахунок, що козаки в ніч на Різдво після святкування полягали спати. Це була фатальна помилка, на Січ їм вдалося потрапити, захопивши вартових. Далі, за легендою, один із козаків прокинувся, побачивши у віконце, що вся Січ напхана татарами, він розбудив своїх побратимів. Козаки, яким не дали додивитися сни, були дуже люті, тому турків гостинно зустріли кулями. Вороги, які не очікували такого, почали метушитися, збиваючи один одного. Козацькі стрільці вправно косили непроханих гостей, швидко скорочуючи їхню кількість. Уторопавши, що зараз буде непереливки, султан прийняв наймудріше рішення в цій ситуації – швидше накивати п'ятами.